Добрий день! Тема сьогоднішнього нашого підсумкового уроку – Історія Русі-України в контексті епохи середніх віків. Здобутки, особливості та внесок Русі-України у формування європейської цивілізації. Протягом 14-16 століття територія сучасної України та суміжних регіонів зазнавала політичних змін, перебувала під владою різних держав. Велике князівство Литовське, до складу якого частково входили Галичина, Волинь, Поділля та частина Київщини. Польське королівство. Під час свого розширення в 14-16 столітті Польща підкорила південно-східні землі, такі як Галичина та Волинь. Поступово відбувалася консолідація великих російських земель у 15-16 столітті. Московія почалась розширюватись на північну частину сучасної України, стала утворювати підстави для подальшого зростання впливу на українські землі. В цей час Османська імперія на південному заході контролювала території Південну Буковину, Підкарпаття та Південну Україну. А ось Молдавське князівство, частина південно-західних земель, контролювали молдовські князівства, що знаходилися під впливом як Османської імперії, так і Польщі. А зараз переходимо до написання роботи. Завдання перше. З яких територій складалися руські землі в середині 15 століття? Чим було спричинено виступи руської православної знаті наприкінці 15-го, початку 16 століття? Це завдання 2. Третє завдання. Які події відбулись на теренах руських земель на початку 16 століття? Уважно розглядаємо карту і даємо відповідь на питання, яка територія охоплювала Кримське ханство в середині 14-16 століття. Хто був засновником Кримського ханства? Згадуємо. Які етнічні групи населяли Кримське ханство?
Сьомий. Які війни вів Крим проти Русі та Литви в середньовіччі? Звертаємо увагу на наслідки, які мали війни між руськими землями та Кримським ханством у 15-16 столітті. Завдання дев'яте. Які регіони були основними місцями конфліктів між руськими землями та Кримським ханством? Десяте. Вкажіть роль Кримського ханства в торгівлі. А зараз виконаємо завдання з числовою хмаринкою. Назвіть закодовані у хмаринці історичні події. Визначте століття, в яких відбувались вказані події. Поясніть історію, яких державних утворень, пов'язаних з Україною, розповідає хмаринка. Складіть задачу на лічбу часу з чотирма датами хмаринки. Відповіді на завдання з числовою хмаринкою. Перше. 1491 рік битва під Заславом, нині Ізяслав з татарами. Друге. 1410 рік Грюнвальдська битва. Польща та Литва перемогли Тевтонський орден. Третє. 1413 рік Городельська битва. Четверте. 1385 рік підписання Кревської унії. П'яте. 1441 рік заснування Кримського ханства. Шосте. 1514 рік битва під Оршею. Це було перше завдання з числовою хмаринкою. Друге, вказані події відбувалися в 14-16 столітті. Відповіді на завдання з числовою хмаринкою. Третє завдання. Хмаринка розповідає. А. 1362 рік утворення королівства Галицько-Волинського. Б. 1385 рік коронації Вітовта на Великого князя Литовського. Ця подія має важливе значення для подальшого формування Литовської держави, до якої інкорпорували території сучасної України. В. 1441 рік засновано Кримське ханство, і першим засновником цієї держави та першим ханом вважається Хаджі І Герай.
Завдання четверте. Розглянемо внесок Русі-України у формування європейської цивілізації за такими важливими датами. 1385 рік, 1410 рік, 1491 рік, 1514 рік. Розрахуємо, скільки років пройшло між кожною парою дат та з'ясуємо, які великі події відбулися у цей період. 1385 рік – укладення Кревської унії між Королівством Польським та Великим князівством Литовським. 1410 рік – Грюнвальдська битва, в якій Польща та Литва перемогли Тевтонський орден. 1491 рік – битва під Заславом. У цій битві об'єднані війська Волинської та Львівської земель завдали вирішального удару загарбницькому війську Золотої Орди. 1514 рік – битва під Оршею, де Литва зазнала поразки від Московії, відкриваючи шлях для Московського князівства на захід. Запитання. Скільки років пройшло між укладенням Кревської унії та Грюнвальдською битвою? Між Грюнвальдською битвою та битвою під Заславом. І нарешті між битвою під Заславом та битвою під Оршею. Кількість років між 1385 та 1410 роком дорівнює 25 років. Кількість років між 1410 та 1491 роком дорівнює 81 рік. Кількість років між 1491 та 1514 роками дорівнює 23 роки. Відповідь. Між укладенням Кревської унії та Грюнвальдською битвою пройшло 25 років. Між Грюнвальдською битвою та битвою під Заславом 81 рік. Між битвою під Заславом та битвою під Оршею 23 роки. Згадаємо, що ми знаємо з теми. Перевірте, як ви засвоїли матеріал теми за допомогою онлайн-тесту, а для виконання завдання перейдіть за посиланням або скористайтеся смартфоном, считайте QR-код.
Успіхів в навчанні!